А де Вікуся? Нема Вікусі. Привіт, Вікуся! І що ти сьогодні будеш робила?
Ми будемо відкривати таку коробочку. Тут є хто таке, мам?
Аліса.
Аліса, тут є котик, тут є зачок, і тут є королева, тут є фасик, тут є квіточки, і тут є воду так набрати.
Так, ми сьогодні будемо відкривати набір Disney Animators колекція Аліса в країні чудес.
А у мене милий песик є. Мам, милий песик, мам.
В тебе є песик?
Так.
Класно. Ну, такі гарному чемоданчики зроблено з такою золотистою ручкою. Гарно упаковано. Відкриваємо, Вікуся? Ну що, відкриваємо, Вікуся?
Так.
Відкривай. Показуй, що є в тому наборі. Хто тут є?
Аліса.
Їжачок. Ось такий їжачок.
Аліса. Аліса.
Так. Що там ще є? А головна героїня Вікуся? Аліса. Дивись, яка чарівна Аліса. Класна Аліска? Класно. В неї такі великі голубі очі, платячко гарне, кучері, на голові пов'язочка. Туфельки гарні. Дуже класна Аліса.
Нам вона без штанішки.
У неї такі колготочки є.
Так.
Кусю, сядь, бо тебе не видно.
Прийду.
Хто там ще є в тебе? А це хто? Це фламінго. Ось такий рожевий фламінго, яким шахматна королева грала є у гольф. Що там ще є, Вікуся? Ще є кролик. Кролик, який привів Алісу за зеркалля, прислужник шахматної королеви.
Кісточку забула.
Так, а це чеширський кіт. Рожово-фіолетовий, хитрющий кіт-чарівник. Там ще була щіточка, Вікуся? А покажи ту щіточку. Покажи такою щіточкою, і нею можна чесати волосечко Алісі, так? Покажи, як ти чешеш волосечко. Так, ось так зачісує, розчісує волосечко Алісі.
Зараз буду, мам.
Це є шахматна королева. Ох, і страшна вона. Злюща королева, яка мучила своїх прислужників. Все ми показали, Вікуся? А що ти там вже малюєш?
Квіточки.
Квіточки малюєш? Покажи ще сюди. Це трояндовий кущик є. Якщо їх намочити водою, вони стають червоними, інакше вони є білими.
Давай, мам.
Тримай.
А якщо ту щіточку вмочити в водичку, так? Давай, вмочай щіточку в водичку. Давай покажемо всім, що квіточки є білі. Що квіточки є білі, це вони росли в королеви в саду. Їх Аліса малювала. Топ-топ-топ-топ-топ. Якщо їх водичкою помалювати, стають які?
А такі
Ось такі вони стають.
коричневі.
Коричневі. Угу, о, які класні. Бачите, так Аліса також малювала трояндовий кущ, тому що це так захотілося королеві. Аліса відпочивала собі під дерево, і тут пробігав зайчик. Я поспішаю, я поспішаю, я поспішаю, я не маю часу.
Хто?
Я поспішаю, я поспішаю. А Аліса сказала: ой, почекай, ти куди? Я з тобою. Ой, я за тобою, я за тобою, я за тобою.
<laughs>
І таким чином попала Аліса в задзеркалля. Ось цього кота. Так, що кіт казав до Аліси? А ти можеш стояти на голові? Аліса каже, ні, не можу. А кіт каже, а я можу. Ось так. Це такий був чарівний кіт. Попала до саду і малювала троянди. Шахматна королева розізлилася. Хто помалював мої троянди? Що це таке має бути? Аліса мало не плакала, але каже, ні, то не я, то не я. Вона наказала стратити своїх прислужників. А в королеви було хобі, вона любила грати в гольф, але в неї була незвичайна клюшка. В неї була клюшка фламінго і м'ячик їжачок. Так, вона брала ось так і грала гольф. Чух. Їжачком і фламінго. Ось така от королева у нас.
Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем па-па!
Па-па-па-па!
Бам!